Я так подумав, треба звідти вон тікати. Як сказати, машина є, можна валити кудись далі, як сказати. Помалу їда кінчається. Так, забираємо пістолет, оружие, таке все. Проти зомбаків то саме ліпше, як сказати. Треба буде спитати з тих виживших. Їдуть, не їдуть. Так, забираємо запальничку, оружие, як сказати. Позабираю всю їду, а ті консерви лишу, може вижив. Може сюди виживши, як сказати. Забираю пістолет, аптечки краще заберу. То я не знаю, що таке, карту заберу. І вон, всю їду майже заберу. І патрони для дробовика, він саме ліпше. Запальничка є, ключ заберу. Так. Заберу хімзащиту заберу. Заберу це. А це я краще не буду брати. Все, закриваємо. Йдемо до тих виживших, як сказати. Так. Так. Підемо до того воєнного вижившого, як сказати. Оп. Хочу тікнути з того города зомбі.
Шкода, мене вкусили зомбі. Пробач, але я вже по чуть-чуть перетворюсь на зомбака.
Шкода тебе, але треба піти ще до того снайпера, як сказати. Може він поїде з городу. Як. Так, ще треба добігти його, він там далеко живе. Також виживший прийшов. Так. Хоч перейду, там купа зомбаків ще. Хочу втікнути з городу, де зомбаки. Шкода, але я не хочу їхати звідси. То як мій дім. Чого? Мені не треба. Шкода. То треба їхати мені одним, як сказати. Так. Йдемо до машини і можна звідси тікати, як сказати. Так. Машина хоч заправлена повна, як сказати, і можна їхати звідси. Сідаємо і поїдемо. Так, їдемо сюди. Блях, туди аероплан. У, бляха-муха. Бля, кілько тих зомбаків.
А то що за міліцейська машина? Як сказати? Хто її поставив сюди, припаркувався? Бачу, дроти пало світло. Там блокпост зомбаків. На вам, блях, пулі мої. Так. Так, купа їх тут зомбаків. Так. Блокпост бачу атакував зомбі і воєнних нема, як сказати. Купа зомбаків тут. Так. Тих зомбаків просто багато на тому блокпості. Колюча проволока. Їх не спинює, тих зомбаків. Які перші були зомбаки, вони будуть тупі, а то вміють бігати вдень, відкривати двері. Вони стають більш розумніші, як сказати. Мені аж саме цікаво, ще які вони стануть. Бляха-муха. Хто дробовик їх всіх вбиває? Як сказати. Так. Вон воєнні машини. Як сказати. І тут пусто. А вон зомбі. Бляха, їх тут. Палатки я чекав. Що ж є тут тих палаток? Бляха-муха. Як сказати. Купа просто зомбаків. Тут. Треба тихо вестися, я забув, що тут може налучити багато тих зомбаків. Бляха-муха. Так. Купа їх просто тут. Позастрелюють. Один патрон, но. Дуже скоро патрони йдуть на ті зомбаки. Так, тут щось є. Як сказати. Тут пусто. Пусто. Тут, бачу, хтось обшукав, що тут купа крові. Нема воєнних зомбаків. Пусто. <gasps> Бляха, а ти звідки? Хоч мене пістолет спас, не вкусив, як сказати. То що за велика палатка? Так, тут пусто. Бачу, головний сидів командир. Тут ніхто не обшукав. Бензолет є, аптечка, як сказати. Консерви, запальничка і патрони. Є біта поліцейська. Так, забираємо. Так. Як сказати, дуже страшно, що так тихо. Тут навіть нічого нема такого в палаті. Так, тут пусто. Бачу, хтось шукав все, що тут так пусто. Так, тут пусто. Так, що за корови дикі? Що?
І дуже багато налетіло. Звідки? Бляха, звідки вас стільки? Звідки їх так багато, як сказати? Як вони перелізли забор? Що ж таке? Треба залізати на палатки, їх дуже багато. Так. Що за паразит лазить? Я ж цікаво. Якийсь новий вірус появляється і нові мутанти заражені, як сказати. Так. Купа просто їх. Треба застрелювати, щоб вони не вкусили, перетворився на таких самих, як сказати. Вон корова. Як? Як ти перескочив? Кш-кш-кш, паразит. Вона лопає, але тут паразит буває. З неї вилазить. Так, тікаємо звідси. Так. Тут нічого, хоч заразон. Хоч зомбаків нема. Так, тут пусто все. О, то що таке? Заходимо сюди. Так. Піднімаємо до що тут є. Купа крові. Я махав, що тут було? Так, тут качалка і розбита бутилка, і молот забрав, як сказати. Так. Мені аж страшно, хто тут був. І де вони, як сказати. Ті виживші. Так, треба йти далі. Сказати. То що таке за барикадіровано? Так. Як сказати. Так. А, понятно, тут же самий виживший воєнний, який перетворився на зомбі. Шкода тебе, але пробач. Тут купа крові маєш. Так, чекав, припаси є в нього тут? Пусто, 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 пусто. Понятно, що він перетворився, він їсти не мав нічого. Так загинув тут. Аж шкода його. Але треба далі йти. Так. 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 Переліземо сюди за ту стіну. Як сказати. Так, перелізаємо. І тут кров також. Мені здається, ті виживші там, де були, там виживали. Не пішли в той місто, як сказати. Так, тут.
Аж цікаво, де ті виживші. Вон якась лестниця, як сказати, перелізаємо зараз. То що за мутанти? Що за... Вот і виживші, як сказати. Я махав, кілько їх там. Було купа виживших, але вони перетворили на заражених, як сказати. Не повезло їм. Так. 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 Купа зомбаків просто там всередині. Якісь мутанти навіть появляються від тих вірусів, як сказати. Ну я страшно, я сам не заразився. Так. Бляха-муха. Звідки той паразит вилазить? Так, чекав, ще є в зданні хтось? Пусто. Тут. Пусто. Фух, аж страшно. Так, тут пусто. Так, що тут є? Тут. О, їда є, заберу з собою. Ось дам вижив. Тут костроя і. Тут оружие і їда є. Забираю собі. Так, як сказати. Виходжу звідси. То тут, ну, тут може воєнні, а їх вже виживші позастріляли. І забрав собі тут базу. Як тут? Так. Закриті двері. Тут закриті двері. Треба тікати звідси. То може бути більше зомбі в тому місті, як сказати. Так, я переліз, як сказати. Також якесь місто. Якийсь склад знайшов, чую, як вистріли. Я чекав, що тут є. Може, виживші є. Так. Тут. Я чекав, може, тихо так стало. А страшно, як сказати. Так, щось якась машина, зомбаків купа там. Коло тої машини. Так. Так. Бля, купа тих зомбаків, треба застрелити їх. Хоч є патрони в мене. На пістолет і на дробовик, як сказати. Так. Йопта, ви звідки тільки зомбаків? Ось їх багато тут. Хто їх так привів? Ось ті вистріли так дали. Що їх так багато тут.
Так, купа їх, треба застрелювати. Нащо тут? Я чекав, що там в сундуках. Дурного вистрілу не було. Чекав. Так. Їх дуже багато тут, як стріляли щось. Їх багато прийшло сюди. Так. Вот там машина, якісь сундуки є. Бляха, а ви ще двоє звідки? Так. Так, тут ще чесно, їх нема. Стой! Бляха. Ти хто? Викинь оружие, все, скоро. Викидаю. Понял. Все викинув, скоро. Все, викинув. О, бляха. Що сталося? А так голова болить. Ай. Все, можете вільно. Куда? Де моє оружие? Я щось не поняв. Що сталося? Кілько зомбаків, ви звідки? Де та машина, яка мене сюди привезла? Бляха, от скотини. Забрав все оружие, всю їду. Нічого нема. Ото мені не повезло попасти на бандитів. Ото їх ловушка. Я, навіть оружия не мають, навіть не лишили нічого. Бляха-муха, воєнний зомбак не зачув. Треба тікати. Ще не вкусить. Мені аж страшно. То мені не повезло, як я попався на тих бандитів. Не думаю, мене скормлять тих зомбаків, які бігали за ту машину. Хоч мені повезло. Так, де я вже пробіг, аж не знаю. Де я? Страшно. Так. Що за місто? Аж. Ото то місто, ото там, де я вон був. Тут так тут відкрито. Так. Так, тут закрито. Так, тут закрито. Так, відкривайте, хтось є тут? І. Бляха-муха, відкрив. Ти хто? Я виживший. Мене обграбили бандити. О, ти хто? Я лікар. Втік з лікарні, там, де почався саме сильніший зомбі-апокаліпсис. Видив втік. Хочеш, бери її поїсть. Дякую. Так.
У мене скоро кінчається їда, допоможеш мені? Допоможу. Треба знайти мені по хоч їди чуть-чуть багато. Добре. І не забувай, що тебе не кусали заражені і нові види мутантів. А, я поняв, хто вони. І хоч іди відпочинь. Як сказати, від того, що ти тут ходив. Видно, що ти змучений. От так. О, хоч мені повезло, вижившого знайти. Так, треба вставати. Будь обережний, тут пробирався будинок зомбі. Де їх зачисти, вон є біта в сундуку. Бляха, муха. Вже надоїти зомбаки. Так, забираємо біту, як сказати. Хоч собі чуть-чуть хліб возьму. То їсти самим хочеш. Опа, от один. Що один? Казав. Пробралось багато зомбаків. Щось непонятно. Так що так тихо. У, бляха, муха, ще двоє. Мені здається, тут також був виживши, але шкода, вони перетворилися на мутантів. Так, хоч і вбив. Так. А ось ще один виживши, як сказати, був. Перетворився на зомбака. О, він казав, та квартира, її обшукати треба. Може бути їда. Так. Консерви, ті консерви. Але смисл мені ті консерви? Бляха-муха. О, хліб то що треба. І шоколад є, заберу, дам йому. А тут що є? Дробовик! Хоч якесь оружие нормальне. Проти тих зомбаків, хоч 40, 47 патрон є до нього. Так. Сходимо. Я знайшов їду. Дякую. Хоч то щось знайшов. Так нема пусто в будинках. Ті люди чекали, хто міг забрав їду. Не знав, що може бути таке. Я сам не знав, що буде такий зомбі-апокаліпсис. Ще я ти приніс їду? Як сказати? Розкажи про тих мутантів. Ті мутанти не скоріші і розумніші за тих зомбаків. Я чуть-чуть возьму хліб. Та бери, хоч ти приніс. І вони моцні стають ще ліпші. Є корови, мутанти і тварини стають мутантами. Як сказати? Я пам'ятаю, корови були мутанти. Так, тут нема нічого. І будь обережний, що не дав все кусити. Просто в тебе потім розвивається паразит, я поняв вже. То я вбивав таке. Все, давай. Добре, все. Помогли вижившу, як сказати, і можна йти шукати. Як сказати, ще оружие якесь, собі зробити десь базу. Так, тут хоч відкриті двері.
Так, а тут якісь будинки, таке якесь місто, як сказати. Страшно. Хоч тут так тихо. Там, де я був, то там зомбі кожен раз проходив, а тут так аж тихо, як сказати. Так. Так, все. Нема зомбаків, тихенько. Так. Біжимо, хоч щось знайдемо тут. З дерево впало на дорогу. Так. Бляха, кілько тут зомбаків, а то що там таке? Я не понял. Мне страшно стало, що то за... Там воєнні? Це чи то воєнна база? Чи тут є воєнні вон? Так. Вон там хтось ще на горі стоїть, на балконі, як сказати. Щось дивиться. Скільки тих зомбаків? Я поняв, що нема в місті зомбаків, а вони сюди більше приходять. Так. Можете допомогти возьмете вас в команду. Я вам буду допомагати приносити ресурси.
Добре, йди до головного, бачиш, він стоїть.
Він тобі дасть завдання. Все. Так, хух. Тут їх воєнна база, а я сам не поняв. Бляха, муха, страшно стало. Воєнний стоїть. Думав, мене застрелив, подумав, ти хто звідки. У них є тут кухня, аж. Тут вони живуть. Тут їх казарма, як сказати, що вони тут собі ліжка поставили. Так, то файний вид. Вон міст. Здоров'я, ти виживший, допоможеш нам позастрелити тих зомбаків, ми тебе возьмемо вон, так сказати, в свою команду. Бачиш тих зомбаків? Бачиш, що ми строїмо собі нову лабораторію досліджувати той вірус. Вони нам з'їли нашого вон строителя. Так, понятно. Так, спускаємось на низ. Тут їх. У них є туалети і світло. Я махало, як вони живуть тут. У них є пальне і генератори, як сказати. Так, спускаємось на низ. Так, тут. Тут нічого. Тут не є назад не. Цікаво. Так, тут нічого цікавого нема. Пусто. О, воєнний стоїть.
Як сказати. Тут так. В тебе нове завдання, я тобі сказав. Маєш позастрілити тих зомбаків, возьмем свою команду. Добре, все, я понял. Бачиш? Їх дуже багато. Позастрілюєш, ми возьмемо тебе в свою команду, добре. Будеш нам допомагати робити. Так. Ще позастрілюємо тих зомбаків. Ну, їх легко позастрілити. Дробовик легко їх виносить, але патрон мало і мало. Як сказати. Так, бляха, ліз дуже помалу. То якась тупа зомбаки, а ті розумніші розумніші стають, як сказати, воєнні. Тобто так, вони так обустроюються, ще строять собі лабораторію, яку вірус досліджувати, так сказати. Але їх строїтеля з'їли. Так не достроїли, як сказати. Так. Все, я все позастрілив. Добре, ти можеш бути в нашій команді. Будеш нам допомагати. Ти зараз вільний і можеш ти видихати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока.